Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі Без фанатизму. З вами Настя. І сьогодні ми з вами зробимо універсальну класну розминку на все тіло. Поїхали! Перша вправа. Ноги ставимо на ширині плечей, руки пускаємо вниз, починаємо з поворотів шиї вправо-вліво. Підборіддя максимально тягнемось до плечей. Плечі опущені та розслаблені. Працюємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Підборіддям тягнемось до грудей і носом до стелі. До грудей, носом до стелі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Від плеча до плеча напівоберти по передній поверхності грудей вправо-вліво, повільно, не поспішаючи. 1, в іншу сторону 2, 3, тільки по передній поверхності грудей. 4, 5, 6, 7, 8. Руки до плечей і працюємо круговими обертами назад. 1, 2, 3, 4. І вперед. 1, 2, 3, 4. Витягуємо руки перед собою і прокручуємо кисті всередину. Працюємо з ліктями. 1, 2, 3, 4. І від себе. 1, 2, 3, 4. Кисті витягуємо пальчиками рук на себе, тягнемось вправо-вліво і стараємось не рухати тазом. Ми уявляємо, що ми дотягуємось до стіни, до правої сторони, до лівої. І відчуваємо, як скорочуються косі м'язи нашого живота. Пальчики рук на себе і ще. 4, 3, 2, 1. Дві долоні перед собою і розгортаємо корпус вправо, дивимося за рукою назад, повертаємось в вихідну точку вперед і розвертаємось вліво. Працюємо. 1. На центр. 2. І до центру. 3. Гарно відкриваємо грудну клітку в сторону. 4. 5. 6. 7. 8. Добре, є. Одна рука догори, інша донизу. І зводимо лопатки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Руки беремо в замок, замок до стелі і працюємо круговим обертом вправо. 1. І помаленьку. 2. Не поспішаючи в один бік. 3. 4. Ще 4 повтори в цю ж сторону. 5. Коліна м'які, трішки призігнуті. 6.
7. Останній повтор в цю сторону. 8. Добре, є. В інший бік працюємо. 1, 2. Вперед трішки більше нахиляємось. І попереду, назад менше. Є. І ще 4, 3, 2 і 1. Супер, є. Кисті тягнемо догори і нахиляємось вправо-вліво, і з-під руки виглядуємо ніби до стелі. 1. Нахил вбік. 2. І за замком тягнемось. 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Добре, є. Тепер замочком будемо тягнутися до килимочка. Коліна м'які призігнуті. Замком тягнемось вниз до килимочка на вдих. На видих підіймаємось догори на півпальці і замком витягуємось до стелі. Донизу до килима розтягнули задню лінію ніг сідниці і догори витягнулись. Поїхали вниз. 1. Догори на півпальці. 2. Догори на півпальці. 3. І наверх. 4. І наверх. 5. Наверх. 6. Ноги ширина плечей. Наверх. І 7. Наверх. 8. Наверх. Супер, є. Ноги на ширині наших плечей, ми руки вкладаємо над колінами і робимо згинання колін вперед. Вони прям виходять за наші носки і розгинаємо їх, розтягуємо задню лінію ніг, коліна максимально стараємось тримати рівні. Вдих вниз, видих животом ніби на передню поверхність наших стегон. 1. Загинання, розгинання колін. 2. І 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9 і 10. Тепер ноги ставимо максимально широко. Руками тягнемось вниз до килимочка і розгортаємо грудну клітку вправо, вліво. І робимо повороти тулуба. 1, 2. І ми ніби захоплюємо себе за стопу і максимально відкриваємося грудьми догори. І ще 4, 3, 2 і 1. Добре, є. По центру руки поставили, ноги зібрали. Круглою спиною виходимо повільно, не поспішаючи, хребет за хребцем догори. Дві стопи ставимо разом, руки на талію і піднімаємось на півпальці, на носки догори. 1. Розминаємо стопи. 2, Три. Видих догори. 4. 5. І ще 6. 7. І останні 8. Затрималися. Тримаємо живіт підтягнутим, спину рівно і за маківкою ніби тягнемося в стелю. Тримаємося 5, 4, 3. Стараємось п'ятки тримати разом. 2 і 1. Відпускаємо себе вниз і ми завершили. Друзі, не забувайте розминатися перед кожним своїм основним тренуванням. Це обов'язково. І підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і я вас буду чекати в своїх нових відео. Пока-пока!